Як перевіюємо утопленника?
Теплее.
Ось такі мішки. Ще не дуже погано. В принципі, будемо попереджати. Це вже остання партія. Цей сезон завершений. Утопленників вийшло кілограмів 500. Правда, їх десь ще буде. По чому їх беруть, ще не знаю. Якось завжди воно йшло з хорошими, а це лишив собі на останок. Це третій, ще 2-3 мішка буде. В мішку 25 кілограм. Ось таке воно по чистоті.